Доброго дня! Ось і пройдено мною курс таргетингу. Ну, у мене вже досвід в рекламі більше тридцяти років. Я з різними проектами працювала, з різними клієнтами. Дуже дякую розробникам і всій команді за чудово записаний курс. Курс педагогічно правильно вибудований, домашні завдання, короткі відео. Це дуже правильно все зроблено. Воно так краще засвоюється і отримуються системні знання. Нема зайвого, води, нічого. Я вам дуже вдячна. Все було бездоганно. Цей курс мені потрібен був для узагальнення своїх знань. І я отримала те, що мені було потрібно. Раніше я вже проходила подібний курс, ну це вже було ще там років сім тому, мабуть, інтернет-маркетинг. Там не було такої системності, як вона була у вас. І знання сучасні, воно багато що помінялося за цей час, це все потрібно. Це як починаючим таргетологам, ес ем емникам, всім, хто дотичний до цього бізнесу, з метою, щоб вони отримали, як це зараз працюють алгоритми, як зараз все це вибудовується, співпраця із клієнтом і як все працює зараз в інтернеті. Так і я дуже раджу власникам бізнесу для того, щоб вони розуміли, як працює вся ця система. І тоді у них краще буде конект складатися з таргетологом, з ес ем емником, вони будуть як одна команда. Це доцільно всім, і тим, хто вчиться, і тим, хто працює активно і проводить нові бізнес-проекти. Ще раз вам щиро дякую, бажаю нових чудових курсів. От побажання, щоб був ще курс по Гуглу, таргетинг, ну, на майбутнє, мабуть, це цікаво не тільки мені, а моїм колегам. Всій команді бажаю всього найкращого і сподіваємося на подальшу співпрацю. Дякую.